Deploy overview.
Ей, а в смислі ми втрачаємо windmill? Так я зараз тут стою, як ми його можемо втрачати? А ось так от. А ти хто такий?
Ну, це написано. Постав Вільгельма тупо ради прикола. <laughs> Пайро. Я тобі так скажу, тут можна зробити, типу, повноцінний косплей на Assault, я собі зробив принаймні. Там можна гаджет поставити Pistol Flamethrower. I am Steve. ВГО, блядь, я не знаю, мені тупо приціл подобається, сука, два кільця якихось.
Ні, реально, ну типу побачиш, що в тебе чувак з такої фігні цілиться, одразу всратись хочеться.
Поняв, в чому прикол? Repetier Pistolen. Це буквально спіжений М1911, тільки вони його ще й назвали, блядь, щоб, типу, пістолет повторення.
19-12.
Да, він з 1911 спіжений.
М12 9. Тут ось цей замість Юспа і дефолтний Кольт М1911.
А.
РПК. Щось він ПМ дуже нагадує, але це, скоріш за все, те, з чого ПМ скабеніздили.
Знаєш, от ненавиджу, коли я, блядь, сідаю ссать і в результаті обсираюсь.
Ну, знаєш, це дуже на тебе схоже. Так, ти медик чи ти медик? <laughs> Я снайпера, мабуть, не потягну, поки що я на рукожоп. <clears throat> А чому у нас два медика?
А схуялі у мене. Хай кожен грає як хоче, блядь, нахуя нам реально два медика. Я тоді можу на Assault піти просто тупо.
А де медик тепер? Ну ладно, я тоді буду медик.
I am Steve. На, блядь.
Визначитись вже.
Іди на снайпера.
Та все вже пізно, типу, там два саппорта.
Бо я піду на снайпера тоді вже.
Ну, типу, по ідеї треба чотири різних, а у нас в результаті два саппорта, один медик і жодного снайпера. Я музику дуже сильно скручу, Master Volume теж прикрутив.
Master Volume не вимикай, а от музику вируби, да. Вона трошки.
Я Master Volume скрутив, щоб тебе було чути.
Ну, типу, я музику не вирубаю, але просто тому, що я не запишу.
Блять.
А, ну теж як варіант. Ух ти, єбать, у мене танк перед обличчям зірвався.
Капець у тебе пінг.
Ти не можна, я пробував вже, не вийшло.
А можна туди напісять? А, супер, класно.
Ах ти, блядь! Ну, тепер ти можеш точно сюди йти.
А нащо мені по кратерам ходити? Думаєш, в кратер не вистрілять? А, подожди, це розмінка була?
Мене вимкнуло.
Та мене теж.
Чи подожди, я теж не зрозумів. А прикинь, реально це розмінка.
Це реально, здається, розмінка була, what the fuck.
Ні. Це не була розминка, це походу катка не набралась.
<gasps> Все, я снайпер.
Ми японці?
Це Японія. Да.
<clears throat>
На японцях я виключно за снайпера граю.
Ну, бо японці всі поголовно снайпери, ти що, не знав? І фіни теж. От фіни і японці — це тупо best снайпери IRL.
Ну, вона або снайпер, або підривається. На літаку.
Ні, це араби роблять.
Ні, араби просто підриваються, без літака.
Я пікапнув катану.
А де ти її взяв?
Просто на підлозі. Блін, я забув, що у японців праворульні машини.
Що? Ладно.
Подожди, чи це чувак, чи це пропс?
Мене знову від'єднало.
Ви знущаєтесь, блін. А зараз, а де ти там валяєшся? А, ти тут.
Можеш мене підняти? Да, я тут. Лягай! Лягай і хиляй. Дякую.
Та я тебе лягнув і хильнув. Ти зараз, головне, не здохни знову.
Спасибо.
Хиляйся.
Я не здохну знову.
Чи ти вже відхилявся?
Зараз я перезаряжусь швиденько.
Тут граната!
Я відхилявся. Воно хиляється тут як в цьому. Я бачу.
А це вже не граната. Закрив кусок двері, класно.
Будуй, до речі, ці на тежку.
<laughs> Це що за Fortnite, поясніть мені, будь ласка. Ей! Слышь?
Ну. Ти тут будеш копати окопи, ти будеш будувати ці. А, ти. Ох ти, блядь!
Ти знову здох?
Да, по мені чочила в'їбали.
Молодець.
Можеш?
Намагаюсь.
Подожди, я відбудовую, я відбудовую.
Ять.
Сука, мене просто якийсь дуже швидкісний чувак убив. Може, це читер? А, we have a cheater, реально.
А, це теж?
Тут реально читер.
А чого ти здох?
Так, я швиденько зроблю redeploy.
I am last surviving squad member, серйозно?
Вибачаюсь. Лі номер 4 Марк 1. Якийсь Лі.
Ой, мені здається, зараз машина взорветься. Мені здається, мене зараз підорвуть, да, посередині моста. Я навіть не доїду. Бо він поламаний весь.
Нахуй скінчики мені. Все, погнали.
А, ні, доїду.
А я прямо посеред моста заспавнився, блядь. Геніально.
Молодець.
Блін, 3х, 3х це взагалі ніхіра не scope.
Ой. Мені це не подобається. Подожди.
I bleed it out, taking deeper just to throw it away. I'm bleeding. Фу, да, I'm bleeding out. Deploy overview.
You bleed it out. <gasps> Нет! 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 Я по воду. Боже.
Ти в воду впав?
Спасибо.
От як мені надамажить цієї снайперки 100, ой, 100, 200 дамагу?
Блін, я прям на тімейті Я просто геній. Я заспавнився прямо на тімейті, в якого валить снайпер посеред води.
Де взагалі челіки? Я ні наших, ні ворожих не бачу.
Там хтось їде по мосту.
Бо я від F на це біжу зараз. Я не бачу, у мене дерева на мосту.
<laughs> Я попав!
Мені дуже подобається, як тут, типу, можна на зброю побачити, як вона стає брудною або в крові. Або і брудною, і в крові. Бо у мене, наприклад, зараз гвинтівка і брудна, і в крові, а пістолет тільки в крові.
А штани в гівні, бо обісрався.
Я з пістолета затикав от чувака, який рєсав.
А де німець, який нам псує? Ой, граната.
Ах, що ти, падла? Чому?
Оце він тебе зараз бив. Ось там, ось там.
Ай-яй-яй, мене з танка вбили. Тут танк приїхав, просто наїбнув.
А я просто навернувся. Ой, блін. Ой, боже, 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 боже.
Так, я здохну, я швидко заберу свою пушку назад. Блять, тут у нас танк на мосту, я обісрався на секунду. Хоча я без танків з цим справляюся, але то вже така розмова на інший день.
Чому вона так карикатурно виглядає? Що це за лінза? Що з нею?
Я по тобі стрельнув!
<clears throat> Блін, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я від балди просто стріляю, може, в когось попаду в кущах. Або принаймні обісруться, теж варіант. А вони теж валять від балди. Нормально в небо так. Це на те треба затиснути. Блядь. Затиснути треба, походу. Чому? В мене ресурсів недостатньо чи що? Ні! Ні-ні-ні!
Блять, я побачив листок і подумав, що це людина. А це реально людина!
Ой, блін.
Я в себе гранату кинув, здох об неї, і ми перемогли.
Тут ворожий ходить чи що?
Давай я з двох стволка попробую. Все одно закриті ці.
Блядь, пиздец.
Лоскотер.
Спасибо.
А що камп пістолет робить, я не розумію.
Камф пістолить.
Ну, камп це окопи, типу, це пістолет для окопів, але я не зрозумів, що він має зробити взагалі.
Ну, окопуватись.
Типу, воно виглядає, наче, типу, це
Він має копати.
окупатись вже, якщо не пішло, але він не окупається. А мене з іншої сторони підстрелили, what the fuck?
Freunde, give me your hand. Scheiße, I'm bleeding.
I bleed it out.
Dankeschön.
Here ist Ammunition.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Here me Ammunition.
А, ні, це димова.
А у мене нема.
У мене пістолет закінчився, він стріляє в землю. <laughs> Хто мене вбив? Це зі спини.
Я просто залетів до чувака в хату і один раз його пампнув. Оце він і лежить, да.
He was begging, but you pumped him again and again and again. Смачного.
Спасибо.
Я навернувся. Що це за воплі демонічні? А на що ти його підпалив?
Цілитися в голову то я вмію. А от попадати не завжди.
Ой-ой-ой.
Ey, nimm mich mit, ja?
Дядя. Господи, я обісрався зараз.
Мені дуже цікаво, а як, типу, оце ж у світовому конфлікті, типу, іде поповнення зброї, що, типу, у них же, я так розумію, просто тупо потім нема доступу до фактично півсвіту.
Та в принципі я не розумію, як тут американці юзають німецьку зброю і т.д.
Типу, мені здається, вони мали б це обмежити.
Зашибезно, по мені зараз танк знову гатить. Блін, що це було? Ось тут снайпер лежав. І мене грохнув, коли я зайшов. Ей, а в смислі ми втрачаємо windmill?
Ну, ми втрачаємо відміл, але ми не втрачаємо катку, принаймні.
Так я зараз тут стою, як ми його можемо втрачати? А ось так от.
Просто в батлі дробовики, типу, досить.
Хто по мені гатить зараз?
What the fuck. Сука, так так, блядь, транзиснувся. Да, транзисторнувся. Да, людина транзистор. Ну от живи тепер з цим. Да, людина транзистор, людина карбюратор,
Людина інжектор.
людина інжектор. Так отож. Рефлектор, дефектор, Dirty Window, Saint Anger.
І вихлопна труба.
<laughs>
Gonna listen to me like it or not right now.
I can't dance the way I did before. Don't turn your back on me. I won't. Fuck!
Yes, you won't fuck, 'cause you get no bitches.